Які ще вам треба докази? Тут є представник опори, вони на відео зафіксували, вони півдня фіксували на відео, як по двоє людей. Я не договорив, не кричіть, не перебивайте мене. Вони зафіксували на відео, як півдня по двоє осіб виборців заходило в одну кабінку. І це порушення таємниці голосування. Там більше половини виборців порушило було таємниця голосування і контроль здійснюється голосування.
За те, що я склав акт, нам було пробито циганами колесо в машині. Дякуємо.
А другі, от одні повноважені особи колесо пробили в машині, члени комісії також колесо пробили в машині, шилом, у сім вечора, я був свідком цього.
Колесо пробили ножом.
Так що я вимагаю поставити пропозицію про визнання голосування недійсним на даній дільниці по загальнодержавному і по одномандатному окрузі. Дякую.
Шановні колеги, оголошується технічна перерва на п'ять хвилин.
Це, це не може бути технічною перервою. Не може. Після голосування не виключіть мікрофон. Ви от тепер подивіться, як представники діючої влади в Закарпатті, представники, як вони бояться, бояться голосування, бо їх знімають на камеру, вони бояться голосувати проти, не знають недійсно. Якщо все, весь Ужгородський район, місто Ужгород підтримує це, а от діюча влада в нас боїться цього. Це просто ганьба.
Ні, так ставте на голосування.
Я ставлю на голосування питання про визнання виборів недійсними на даній дільниці. Хто, хто за, прошу голосувати.